Це кадри із затримання нардепа від партії «Слуга народу» Анатолія Гунька та двох його спільників. Працівники НАБУ та СБУ під столом знайшли подарунковий пакет та 85 тисяч доларів готівкою. Нардеп відразу зайняв оборонну позицію. Я не я і хата не моя.
Я не прикасався до ні пакета, що в пакеті я не знав і не бачив.
За даними слідства, народний обранець запропонував підприємцю отримати землю під обробку. Загалом це 1700 гектарів, які належать державному підприємству. Свої послуги він оцінив в 221 тисячу доларів. Затримали депутата на отриманні своєрідного авансу у 85 тисяч доларів. Решту мали занести після обробки землі. Доказами стали в тому числі й записані розмови між підприємцем та нардепом. На відео депутат пропонує землю підприємства «Тучинське», що на Рівненщині. Воно якраз не засіяне і там можна відразу працювати.
А это просто была, а он деда напугал, и дед не посеял землю. Академик этот. Он когда с ним начал воевать, и тот побоялся, что заберет. И она простояла этот.
Да, мы ставим своего директора, и с вами договор подписывает, он может ехать. То есть можете там уже готовиться, там, что там сеять, там, ну, где говорит, что там будет репак озимый хорошо.
А це частина тих самих земель поблизу Тучина, які нардеп пропонував підприємцю. Тут наразі дійсно нічого не росте, все в бур'янах. За Радянського Союзу 3600 гектарів землі належали радгоспу «Тучинський». Потім господарство отримало нову назву та статус. Сьогодні це державне підприємство, дослідне господарство «Тучинське». Воно підпорядковується Національній академії аграрних наук України. Відповідно, головне керівництво у Києві. Землі місцевій громаді не належать. Наразі підприємство часи переживає не найкращі. Місцеві навіть не знають, хто і чим там займається. І це при тому, що свого часу там працювало чи не усе село.
Нічого не сіється, вже другий рік нічого не сіється.
На цій землі, що раніше там?
Да, облугує повністю все.
А чого так немає?
Зараз новий директор вибрали, питайте його.
Не знаю, там фірма займається десь з Донецька, там хлопці були, от, займаються цими полями. От, вирощують там кукурузу, сою, оченешники. А фактично, що там, хто там, що там, все в секреті, ніхто не може нічого добитися, що там дійсно робиться і куди воно йде, і хто за це відповідає.
Також підприємство «Тучинське» відоме тим, що власники із Києва з 2019 року звільняють директора підприємства Івана Зарудняка. Хвалився тим, що поставлять свого начальника на підприємство у Тучині і затриманий нардеп. За його словами, новий керівник буде повністю підконтрольним. Також нардеп розповідає, між ким поділять хабар. Частина для президента Національної академії аграрних наук України, частина правоохоронним органам та частина керівництву виконавчої влади на Рівненщині. Ну і, звісно, свій відсоток для нардепа. Більше того, ділитися довелося б навіть заробітком з урожаю.
Гектар, 50 долларов гектар аванса, но потом что?
Все уже на следующий год там по урожаю у нас.
Я вас понял. С академией, с институтом там.
Это мы все сами закрываем. Это все входит. Дед, это все.
В принципе, все понятно.
50 это аванс, там сейчас 150 долларов. И там мы все закрывается. Губернатор там все.
Заяву на нардепа написав сам підприємець, якому й пропонували допомогти. Наразі народному депутату Анатолію Гуньку вже обрали запобіжний захід. Його взяли під варту на 2 місяці із можливістю внесення застави у 30 мільйонів гривень. За словами прокурора, нардепові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 12 років з конфіскацією майна. Разом із тим Анатолія Гунька виключили із фракції «Слуга народу». Чи буде покараний хтось ще? Наразі невідомо. Щодо самого села Тучин, то люди тут не один рік уже просять відремонтувати дорогу, міст через річку Горинь, відновити костел як культурну пам'ятку, але все залишається фактично без змін. Ні на що немає грошей. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.